Всім доброго дня! Ви на каналі АРТІ, і сьогодні ми поговоримо про наші нові італійські рукави під брендом THOR. Що можна сказати про даного виробника? Вони вже більше п'ятдесяти років знаходяться на ринку гумових шлангів, мають представництва в Австралії, в Європі і більше п'ятдесяти імпортерів по всьому світу. Їхня продукція сертифікована згідно європейським та міжнародним стандартам, і наша компанія є офіційним дистриб'ютором даного бренду. Хочемо показати вам більш детально ці шланги. Вони надійшли у нас на склад в центральній частині України, і до нас у Харків надійшла невеличка партія, щоб ми могли більш детально їх показати. Спеціально для цього ми їх трішечки розпакували, щоб ви змогли побачити маркування. Перший – це харчовий рукав для молока. Він йде блакитного кольору. На нього є, на ньому є позначки, що він не містить токсичних речовин, харчова позначка та позначка, що він зроблений в Італії. Внутрішній слой в нього з білого, з білої гуми. Далі йде рукав для пари. Можна побачити якраз температуру. Це температура пікової перегрітої пари, що він може витримати. Також о, йде з позначкою, що він зроблений в Італії. Наступний рукав – це для палива, йде з надписом Oil. Е, наступний для води. Ріволо йде з надписом гуми E P D M, що означає, що він витримує погодні умови, легку хімію та взагалі такі рукави більш стійкі до, до перегинів. І останній рукав, самий великий, він йде під гарячу воду. Hot water і витримує до ста двадцяти градусів. Це ми показали не всі рукави, що представлені в асортименті даного бренду. Зараз ми перемістимось в офіс, де розглянемо інші, а також детальніше по кожному їх технічні характеристики. І перший, саме універсальний рукав – це рукав Rivolo. Він йде з такою бинтованою структурою. В нього подвійне ниткове армування та металеве армування спіраллю. Гума тут E P D M. Хто не знає властивості цієї гуми, то вона дуже стійка до хімії, стійка до погодних умов, до сонця, до морозів і так далі. Вона не тріскається, не при згибанні залишається еластичною і, в принципі, універсальна в тому плані, що вона підходить як до гарячої води, так і до хімії.
Тож цей рукав ми пропонуємо для води, технічної, з домішками, для легкої хімії. Що можна сказати щодо технічних характеристик цього рукава? Він витримує температурний режим від мінус тридцяти до плюс ста градусів, витримує тиск десять бар, а на розрив усі тридцять, тобто запас міцності в нього один до трьох. Він підходить для використання як у сільському господарстві, так і у промисловості. На склад він надійшов поки що у трьох ходових діаметрах, це п'ятдесятий, сімдесят п'ятий та сотий. Також через місяць очікується у сто п'ятдесятому діаметрі. Бухточки йдуть по шістдесят одному метру. Чим, чому ми вирішили його завести? Тому що його аналоги, які в нас були до цього моменту, це українські рукави, вони йшли дуже в обмежених довжинах. Це там чотири, шість метрів, десять. Тут ви можете відрізати від бухти шістдесят один метр, скільки вам завгодно. Також він витримує, як я сказала, десять бар, що у два рази більше, ніж витримують українські аналоги. Далі в нас йде другий рукав. Він дуже схожий на перший, тому що в нього також бинтована зовнішня сторона, також гума і пі ді ем, також, як ви можете побачити, таке саме подвійне гумове, подвійне тканинне посилення з металевою спіраллю, що додає йому міцності. Його різниця в тому, що він витримує набагато більш агресивніші середовища, тобто він вже ідеально підійде на прискувачі та інші кислоти та луги. Він витримує більшу температуру, ніж попередній. Попередній був до ста, до ста градусів, це витримує вже до ста двадцяти градусів. Цей рукав представлений у різних діаметрах, починаючи від двадцятого і закінчуючи сто другим. Бухти також йдуть по шістдесят одному метру, але більш великі діаметри вже йдуть по бухтам сорок метрів. Далі в нас йде рукав для нафти, для нафтопродуктів, для олій, мастил і так далі. Він також гладкий, з бинтованою структурою. В нього йде також тканинне армування ниткою, також металева спіраль для міцності і, що дуже важливо, йде антистатичний мідний дріт. Для чого це нам потрібно? Цей мідний дрот потрібен для того, щоб запобігти займанню на заправках і так далі. Він ідеально підходить під автоцистерни, під транспортування нафтопродуктів Також використовується у нафтопереробній промисловості дуже широко. Ці рукава представлені в різних діаметрах, починаючи там двадцять п'ятий, тридцять другий, тридцять восьмий і закінчуючи сімдесят шостим. Чому ми вирішили додати цей рукав до асортименту? Тому що в українських аналогах, на жаль, немає таких маленьких діаметрів, як тридцятий, а Семперіт, в якому також присутні у нас рукави для нафти, на жаль, вони дорожчі, тому THOR – це оптимальний вибір між якістю та ціною. Наступний рукав під назвою ес еф ес ем, він підходить для транспортування абразивних речовин, до яких можна віднести цемент, крейду, пісок, штукатурку і тощо. Він надійшов до нас у двох діаметрах, це сімдесят шостий та сто другий діаметр. Також бухти йдуть по шістдесят одному метру, структура в нього бинтована, армування таке ж саме, як і на попередніх рукавах, двойне, подвійне ниткове та сталевою антистатичною спіраллю. Якщо комусь цікавий рукав для абразиву, то встигніть його придбати, тому що на склад надійшло дуже обмежена кількість цих рукавів, тому не зволікайте. Цей рукав витримує температуру від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів. Щодо робочого тиску він витримує шість бар, а на розрив вісімнадцять. Цей рукав йде бухтами по сорок метрів і продається також кратно метру. Також завезли один дуже цікавий рукав, який має дуже вузьку спеціалізацію, але він ідеально по технічним характеристикам підходить для свого використання. І це ми говоримо про рукав для бітуму. Він має набагато товщу стінку через те, що він має подвійне ниткове армування і також армування сталевим дротом. Він зроблений з електропровідної гуми, що є дуже стійкою до стирання, до озону та інших погодних умов. Цей рукав розроблений спеціально для транспортування бітуму, гарячої смоли та асфальту, витримує температури до плюс ста вісімдесяти п'яти градусів. Робочий тиск в нього десять бар, у бухті йде десять метрів, а діаметр поки що завезений сімдесят шостий. Він ідеально підходить для використання у дорожніх підприємствах та у будівництві. І останній наш рукав, отак він виглядає, це рукав для пари та гарячої води.
Він дуже відрізняється від попередніх тим, що в нього йде подвійне металеве оплетнення, трішки схоже, мабуть, на рукави високого тиску. Він зроблений з гуми E P D M, яка є тепло- та паростійкою. Рукав витримує температуру до двохсот десяти градусів, а на піках до двохсот тридцяти двох градусів. Є ідеальним для промислових заводів, для транспортування пар. Щодо тиску, він витримує тиск вісімнадцять бар, а на розрив у десять разів більше, тобто до ста вісімдесяти бар. Якщо ви звернете увагу на маркування, то ви бачите, що тут написано Made in Italy, тобто виробництво цих рукавів дійсно знаходиться в Італії і виробляється, як я казала, від початку до кінця на одному заводі в Європі. Також тут не представлено, але до нас приїхав новий шланг для молока та молочних жирів. Він зроблений з харчової гуми, витримує температурний режим від мінус тридцяти до плюс дев'яноста градусів. Чому потрібно звернути на нього також увагу? У нас є і П В Х рукави, що ми пропонуємо на молокозаводи, де вони дуже успішно виконують свою функцію. Але гумовий рукав італійського виробництва, він витримує більшу температуру, П В Х витримує до плюс шістдесяти, цей витримує до плюс дев'яноста. Також гумовий рукав буде більш гнучким, він не буде втрачати своєї еластичності через високі температури. Ну і в принципі, в залежності від того, що хоче клієнт, гумовий рукав чи П В Х, ви завжди це знайдете в нас. Тож це був краткий огляд рукавів від італійського виробника. Тож давайте підведемо підсумки. Це італійське виробництво, що, звісно, є якісніше українських аналогів, але по ціні більш прийнятне, ніж виробник, який є теж дуже якісним, але більш дорожчим, Semperflex. Ми завезли асортимент з широким вибором діаметрів, з як дуже ходовими універсальними використаннями, так і з вузько, вузьконаправленими специфічними, це як там бітум та абразив. Тож, якщо вам потрібно більше технічної інформації, характеристик, звертайтеся до наших менеджерів, ми вам відправимо міні-каталоги, зразки рукавів та також прайси. Тож не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та до нових зустрічей!